Неділя. Сьогодні неділя. Я знову насилу відкриваю очі. Однак я пам'ятаю щось важливе. Сьогодні я йду на побачення з Монікою. Насправді ми вперше йдемо на побачення. Я трохи нервую. Я відчуваю дивне відчуття. Ніби чогось немає. Я вирішую розплющити очі. Моніки немає в ліжку. Здається, вона прокинулася раніше за мене. Я встаю. Я чую якийсь рух знизу. Швидше за все, це вона. Але що вона могла би робити? Моніко.
О, Павло, ти нарешті прокинувся?
Ей! Що ти робиш?
Я відповідаю за сніданок, пам'ятаєш?
О, це вірно. Моніка сказала, що хоче приготувати сніданок у наступні три дні. Але чому саме наступні три дні? О, так, я забув. <laughs>
Ага. Можеш піти вмитися, поки я закінчу це готувати.
Справді. Я йду у ванну і вмиваю обличчя. Я користуюся нагодою та переодягаюся в інший одяг. Закінчивши, я повертаюся на кухню. Я вже відчуваю запах їжі Моніки звідси. Судячи з запаху, я можу сказати, що це щось таке ж добре, як вчорашня вечеря.
Та-да! Сідай.
Коли я нарешті приходжу на кухню, мене чекає досить приємний і дивний сюрприз. Їжа, яку приготувала Моніка, виглядає так само смачно, як я і очікував, але... Єдине, що мене дивує, це те, що вона приготувала трохи курки разом з цим.
Їжа складається з супу, рису, трохи тамагоякі та курки.
Щось не так?
Ні, просто... Хіба ти не вегетаріанка?
Так, але хіба це важливо?
Просто... Я не очікував, що ти приготуєш курку.
О! Ага. Тобі не варто хвилюватися. Можливо, я вегетаріанка, але я знаю, що ти ні. Я не буду намагатися нав'язати тобі свої переконання. І якщо я зможу приготувати щось, що тобі сподобається, то я буду щаслива. Крім того, я лише приготувала для тебе курку.
У цій ситуації у мене вириваються слова. Вірно своїй зрілій особистості Моніка готова прийняти відмінності між людьми, навіть якщо це суперечить її переконанням. Вона справді дивовижна людина. Я сідаю, і Моніка робить те саме. Я рада, що ти така. <laughs>
Ага.
Нарешті я їм. Це так смачно, як і очікувалося. Ти завжди мене радієш. <laughs>
Дякую.
Чесно кажучи, я міг би їсти твої страви цілий день.
Ага. Готувати цілий день було б занадто. Але якщо це робить тебе щасливим, то я думаю, що я зможу це зробити.
<laughs> Я не можу дозволити тобі займатися цим цілий день. Я можу допомогти, пам'ятаєш?
Так. Це насправді змушує мене задуматися. Виконання домашніх справ може бути болючим.
Так, але хтось має це зробити, правильно?
Так, але хіба ти не усвідомлював, що коли ти робиш це для когось, як це, це насправді стає цікаво? Мовляв, я взагалі не дуже люблю готувати, тому що це вимагає зусиль. Але коли я готую для тебе, я раптом відчуваю бажання багато поїсти.
<laughs> Ха-ха-ха. Я якось це розумію. Ходити з тобою по магазинах також дуже весело. Навіть мити посуд.
Ге-ге. Я щаслива, що ти так думаєш. Все одно. Сьогодні особливий день, пам'ятаєш?
А вже ж. Наше перше побачення.
Так. Я справді в захваті від цього.
Ха-ха, я також. Правду кажучи, я насправді трохи нервую. Я ніколи раніше не ходив на побачення з дівчиною. Щоразу, коли я йду в місто, я зазвичай купую потрібні мені речі або переглядаю нові ігри. На щастя, цього разу у мене є план. Ідемо об одинадцятій ранку. Це добре для тебе?
Так, я буду готова до того часу.
Ха-ха, добре. Я перевірив кафе, яке рекомендувала Сайорі в інтернеті. Це приблизно в центрі міста, тому знайти його не повинно бути складно.
Розумно.
Дістатися до міста можна як автобусом, так і потягом. Автобус до міста йде тридцять хвилин, а потяг лише десять хвилин. Однак, якщо спізнитися на потяг, наступний приходить через годину, а автобуси ходять кожні тридцять хвилин. Дуже важко спізнитися на потяг, тому ми поїдемо на ньому. Ми з Монікою закінчили їсти і знову миємо посуд і прибираємо залишки їжі.
Знаєш,
М?
я подумала, що оскільки ми їдемо в місто, ми, мабуть, могли би піти в інші місця. У нас буде вільний час після кафе.
Вона має рацію, просто піти в кафе було б марною тратою часу. Хм. Чи є інші місця, які б ти хотіла відвідати?
Ну, чесно кажучи, я мало знаю місць у місті.
Це трохи дивно. <laughs> Не хвилюйся, я пошукаю деякі місця в інтернеті, а потім подивимося, куди підемо.
Добре.
Помивши посуд, ми трохи прибрали, а потім деякий час просто дивилися телевізор на дивані. Зараз десять сорок, я готовий до нашого побачення. Моніка майже готова йти. Нарешті вона повертається.
Вибач за очікування. Ми можемо йти.
Тоді пішли. Ми обоє виходимо з дому. Я закриваю двері і замикаю їх. Залізнична станція знаходиться приблизно в кілометрі від мого будинку. Зазвичай достатньо просто пройти пішки, щоб дістатися туди. Моніка виглядає досить щасливою з цього всього.
Через кілька хвилин ми нарешті досягаємо вокзалу. Станція, здається, сьогодні зовсім порожня. Це й не дивно, враховуючи той факт, що на початку весняних канікул більшість учнів просто бажають байдикувати.
Дуже приємно бачити станцію такою порожньою. Лише ми обидва тут. Було б смішно, якби потяг теж був порожній. Ага.
Хочеш посперечатися?
Не проти. Якщо він порожній, то ти відвезеш мене туди, куди я вирішу.
Добре, а якщо ні, ти платиш за нас двох у кафе.
Це досить серйозне покарання, але я його прийму.
Таке відчуття, що я трохи суворий з нею, тому навіть якщо я виграю, я заплачу за нас двох. Зараз десять п'ятдесят дев'ять, тому потяг має прибути незабаром. І як і очікувалося, потяг прибув через кілька хвилин. На мій подив, потяг був фактично порожній. Це виглядало як
Так, моя перемога.
перемога Моніки.
Тепер ти маєш мене відвести.
Будь ласка, не обирай щось дороге.
Ага. Як тобі магазин одягу?
І вона обрала дороге місце. Що ж, якщо нагородою буде побачити Моніку в милому одязі, то, здається, цього разу я маю погодитись. Ну, це дороге місце. Але якщо ти наполягаєш, ми можемо туди сходити.
Ура!
Здається, Моніка дуже щаслива. Я подумав на мить, це може коштувати мені багато грошей, але побачити посмішку Моніки... Ні за які гроші в світі не можна купити таке задоволення, яке я відчуваю зараз. Сказавши це, я розумію. Сидимо разом, одні в потязі, отак. Таке відчуття, ніби у нас справді побачення.
Е.
М? Щось сталося?
Просто ти посміхаєшся.
А? Ох. Нічого. Я просто думав про деякі речі.
Немає потреби це приховувати. Я також дуже щаслива від цього. Отже, давай подбаємо про те, щоб виходити так ще більше. Можливо, ми могли б навіть гуляти щодня.
Ха-ха-ха. Це забагато.
Ти не хочеш?
З таким обличчям як я можу сказати ні? Чесно кажучи, я хочу якомога більше гуляти з нею. Відвідувати різні місця, веселитися разом. Так що... Ну... Ми можемо вийти, коли захочеш.
Так? Але я залишу тобі вирішувати тоді, куди йти.
А? Чому?
Просто.
Добре. Іноді я не розумію, про що думає Моніка. Вона схильна говорити те, що такому дурному мозку, як мій, важко зрозуміти. Зрештою, вона зірка школи. Наступні десять хвилин ми сидимо в потязі, час від часу розмовляючи про різні речі. Потім ми нарешті дісталися станції. Пройшовши пару хвилин, ми доходимо до центру міста. Місто живе як ніколи. Люди ходять по тротуарах, і рух досить звичайний. Здається, чомусь Моніка дуже схвильована.
Хм. Я завжди хотіла мати таке побачення. Це місто таке чудове місце. Тут просто так багато магазинів і місць, куди можна піти. Давай відвідаємо якомога більше місць.
Ну...
Це був жарт. Ага. Але якщо ти дійсно хочеш це зробити, тоді я з радістю погоджусь.
Окей. Фраза була трохи дивною. Але Моніка любить весь час бавитись і жартувати. Згідно з картою, кафе має бути за кілька кварталів вниз по цій дорозі. Ми можемо дістатися туди, пройшовши кілька хвилин.
Добре. Ти прокладаєш шлях.
Тоді ми вдвох починаємо йти до кафе. Місто повне магазинів і реклами. Чимось нагадує Акіхабару, але має свою атмосферу. Хм.
Щось не так?
О, ні. Я просто подумав, як це місце схоже на Акібу.
Акібу? Ох, Акіхабара! Я ніколи там не була. Ха-ха.
А? Чому?
Ну, у мене ніколи не було такої потреби.
Ой, це просто трохи дивно, коли хтось ніколи там не був. Якщо ви не іноземець.
Можливо, колись ми це місце відвідаємо.
Так. Чесно кажучи, мені туди не дуже хочеться, Акіба справді далеко. Але якщо це для Моніки. Здається, ми вже близько до кафе. Зараз воно має бути за кілька метрів.
Гаразд.
Ще через кілька хвилин ми нарешті досягаємо місця. Виглядає досить шикарно. Трохи дивно, що Сайорі знала таке місце, навіть якщо це завдяки її однокласникам. Але в певному сенсі це підходить до Моніки. Можливо, через її зрілу атмосферу.
Отже, це, чесно кажучи, мій перший раз у такому місці.
Не хвилюйся, я також. <laughs>
Я думаю, це робить його кращим.
Так. Хочеш посидіти всередині чи на дворі?
Хм. Гадаю, на дворі добре. Тут справді приємне повітря.
Добре, тоді давай оберемо цей стіл. Ми з Монікою сідаємо. Через кілька секунд до нас підходить офіціантка.
Добрий день, ось меню.
Вона вручає нам з Монікою кілька чарівних меню. Чесно кажучи, я не знаю, що замовити.
Я візьму бутерброди з омлетом і чорну каву. Зрозуміло, сендвічі з омлетом і чорною кавою.
Офіціантка записує замовлення Моніки в маленький блокнот.
Що ви будете, містере?
А? Ох, ну... Я дивлюсь у меню. Я візьму круасан і апельсиновий сік. Круасан і апельсиновий сік.
Зрозуміло, круасан і апельсиновий сік. Цілком нормальна страва для вибору. Чому мене це не дивує?
Ну, просто здавалося, що щось на кшталт цього ти зазвичай обираєш в такому місці. <laughs>
Все добре, не переживай про це.
Добре, якщо ти так кажеш.
Гаразд, будь ласка, зачекайте хвилинку, поки надійдуть ваші замовлення.
Офіціантка йде всередину будівлі. Ми з Монікою залишилися на дворі з іншими клієнтами. Одні вже їдять, інші теж чекають на замовлення. Знаєш,
Хм.
Тепер я розумію, чому Сайорі сказала, що це місце користується популярністю серед її однокласників. Тут так багато пар, а ціни дійсно низькі.
Це робить його кращим, чи не так? Це робить це місце набагато романтичнішим.
Ну, якщо ти так кажеш, я повинен визнати, що це змушує мене почуватися трохи незручно. Бачити, що всі інші пари досягли вже такого прогресу у своїх стосунках.
О, отже ти кажеш, що хочеш піти далі?
А? Я не це мав на увазі.
Ага. Я просто жартую. Але, правду кажучи, я теж хочу досягти певного прогресу, знаєш?
Почувши це, я злегка розширюю очі і відводжу їх від обличчя Моніки. Я ніколи не очікував почути щось подібне від неї.
Ага. Не маю потреби соромитись. Я маю на увазі те, що я також хочу мати з тобою кращі стосунки. Але не варто квапити події. Ми можемо не поспішати та йти в темпі, який нам обом буде по душі. Якщо ми будемо робити щось надто швидко, це може в кінцевому підсумку зіпсувати наші стосунки, знаєш?
Ти впевнена, що це твої перші стосунки? Таке відчуття, що ти будеш у нас мудрою.
Ага. Можливо, ми могли б спробувати бути комедійним дуетом?
Це не має особливого сенсу. Крім того, це означало б, що я дурний.
Ну, я не та, хто сказала, ти будеш мудрим, чи не так?
Ех, я просто не зможу перемогти тебе.
Ага.
Офіціантка повертається через кілька хвилин.
Ось ваші закази.
Вона ставить страви на стіл, а потім повертається всередину.
Це було дійсно швидко.
Так. Крім низьких цін, обслуговування здається дуже хорошим. Я розумію, чому це місце стає популярним.
Те ж саме. А тепер подивимося, як там їжа.
Моніка п'є зі свого кухля. Здається, вона справді щаслива.
Ага. Ця кава дійсно чудова. Можливо, ти повинен запитати їх, як це вариться? Твоя кава, хоча вона непогана, але безумовно знадобляться деякі покращення.
Ха-ха. Ти точно знаєш багато про каву.
Ну, я ж казала тобі, що мені це дуже подобається. І мати можливість пити його так на побаченні з тобою, це робить його смак ще кращим.
Що ж, тепер я маю перевірити, чи моя їжа теж буде смачнішою на побаченні.
Ага.
Я відкушую свій круасан. Здається, Моніці це цікаво.
Хм. Я згадала, я ніколи раніше не їла круасани.
А? Чому?
Ну, я насправді не відвідую ресторани та подібні місця. Я рідко гуляла з однокласниками.
Ох. Я кілька секунд дивлюся на свій круасан. Весь цей час Моніка була першою, тому мені потрібно спробувати зробити кроки вперед. Хочеш трохи?
О? Ну, якщо ти так кажеш.
Я простягаю руку до Моніки, щоб вона взяла круасан. Проте, коли я повністю витягаю руку, вона швидко нахиляється вперед і відкушує. Моніка посміхається мені після цього. Потім вона доїдає круасан.
Ага. Я завжди хотіла це зробити. Щоб ти нагодував мене чимось.
Це було для мене неочікувано.
Хе-хе. Мені подобається відриватися від скрипту, знаєш?
Знову ж таки, я взагалі не розумію гумору Моніки. Що б ти не сказала, у всякому разі, це здалося трохи нехарактерним для тебе. Це було те, що зазвичай робить Сайорі.
Гадаю, я можу чомусь навчитися від неї. Вона досить прямолінійна людина. І, чесно кажучи, я трохи захоплююся нею за це. Це також одна з причин, чому вона є віце-президентом клубу. Можливість заспокоювати всіх у гарячі моменти – це її чудове вміння. Вона справді особлива людина, знаєш?
Вона, звичайно, є, але... Я рада, що ти зараз не вона. <laughs>
Хм, чому?
Вона б замовила все, що було в меню, а потім з'їла б мою їжу.
Ага. Вона справді зіпсована, знаєш? І якщо чесно, то ти винен.
А? Чому?
Ти продовжуєш поступатися їй. Наприклад, щоразу, коли їй потрібно прибрати свою кімнату або вона забуває зробити уроки, ти біжиш, щоб допомогти їй. Ти повинен дозволити їй бути трохи більш незалежною.
Ну. Знаєш, Сайорі справді незграбна. Хіба ти не пам'ятаєш шкільний фестиваль?
Мушу визнати, що було смішно спостерігати, як вона помилково прийняла свій вірш у меню другокурсницького кафе. І те, як вона злякалася після цього, було справді веселим. Ага. Але все ще... Все одно їй доведеться самій зіткнутися з суспільством. Вона може бути тобі як донька, але навіть батьки повинні випускати своїх дітей із гнізда, знаєш?
Вона мені не як дочка. Я б сказав, що вона більше схожа на надокучливу молодшу сестричку.
Ага. У будь-якому випадку давай закінчимо з нашою їжею. Нам все одно треба ще кудись їхати.
Так, так. Немає потреби мені нагадувати.
Ага.
Зрештою, ми з Монікою закінчили їсти нашу їжу. Я вже заплатив офіціантці, тож ми встаємо і готуємося йти до наступного пункту призначення. Моніка трохи потягується після того, як встає.
Ммм. Ага. Це було чудово. Гей, Павло!
Так.
Ти хочеш піти кудись ще, перш ніж піти в магазин одягу?
Ох, м. Ну. Ходімо в парк.
Гарна ідея, ми можемо... Ага. Це трохи соромно. Здається, ця локація досі не реалізована в моді. Можливо, це демо, чи не так? Можливо, він буде готовий у повному випуску. Я не можу уявити, як важко створювати нові зони, а потім писати для них скрипт. У будь-якому разі, я гадаю, що нам варто піти до магазину одягу. Так що ходімо.